Заборона консульських дій за кордоном. Які ж були наслідки цього в самих е, сервісних, сервісних центрах за кордоном? І яка реакція на це була від політиків? З вами Емігрант, ми поїхали! У Раді відреагували на рішення Ем Зе Ес щодо консульських послуг для чоловіків. Українці ж блокують роботу паспортного сервісу у Варшаві. І також у Варшаві повідомляють про величезні черги у центрах видачі докумен-, документів. Чоловікам не видають вже готові паспорти, які вони раніше замовляли і за них заплатили. Е, З чого ж все взагалі почалось? Якщо не в курсі, подивіться відео тут про заборону взагалі консульських послуг, бо це відео трошки про інше, а про те, що ж слідувало за ним. Згідно з новим законом про мобілізацію, військовозобов'язані українці за кордоном не можуть скористатися консульськими послугами, допоки не оновлять свої дані в Те Це Ка. Нововведення з двадцять третього квітня запрацювало у Польщі та Іспанії. Рішення Ем Зе Ес щодо призупинення надання консульських послуг для чоловіків за кордоном в Раді вважають антиконституційним і таким, що не відповідає ухваленому раніше закону про мобілізацію. За словами одного з депутатів, згідно з законом, обмеження на надання консульських послуг для чоловіків призовного віку мали б вводитись лише після набуття чинності закону. До того ж, згідно з законом, такі послуги обмежувались тільки у разі, якщо чоловік від вісімнадцяти до шістдесяти років не стоїть на обліку або не оновив свої військово-облікові дані. Ті, хто перебуває за кордоном, матимуть змогу оновити свої дані дистанційно, проте навіть сам механізм дистанційного оновлення ще не затверджений Кабміном. Цей закон набирає чинності з вісімнадцятого травня, і чоловікам як в Україні, так і за кордоном має надаватись ще плюс шістдесят днів для оновлення даних. Тобто раніше цього терміну ніхто б не мав обмежувати їхні права. Навіщо в керівництві Ем Зе Ес ініціювали це рішення, незрозуміло зовсім. Можливо, такий спосіб там хотіли збити наплив чоловіків, які до вступу закону зараз вирішили б звернутися спішно за оновленням чи отриманням документів, хоча це все одно не виправдо-, не виправдовує такий крок, розповів один з депутатів. Він додав, що йому поки нічого не відомо про те, щоб у профільному комітеті викликали Ем Зе Ес для роз'яснення. Джерело припустило, що поки це ініці-, ініціатива окремих колег, але цілком можливо, що згодом у комітеті колективно та то, також прийдуть до такого рішення. Народна депутатка Соломія Бобровська також зазначила, що міністерство видало напівзаконне розпорядження, яке має сумнівний результат і зміст.
Вона додала, що після набуття чинності закону про мобілізацію у чоловіків призовного віку є два місяці на оновлення військово-облікових даних. Тому обмежень на надання консульських послуг не повинно бути до цього терміну. Також Міноборони обіцяло пояснити, як оновити свої дані в електронному кабінеті. Довго за результатом не довелося чекати. Після призупинення консульських послуг для українських чоловіків за кордоном у Варшаві триста українців заблокували паспортний сервіс Д П «Документ» з вимогою повернути їм паспорти. Люди обурені, оскільки заплатили гроші, але не можуть отримати свій паспорт, документи, за які вони вже заплатили. І приїхали, взяли відпуск, потратили час і так само ще гроші, щоб доїхати і забрати вже оплачені документи. Зараз у паспортному сервісі відбуваються сутички, навіть викликали поліцію. А тим часом люди домовились із працівниками сервісу, що почнуть запускати громадян лише на подання документів. Отримати вже готові документи, права водія та паспорт ніхто не може. Тобто, як і слідувало очікувати, всі поїхали, може хтось навіть не знав про це, що вже не видають, бо ну не всі читають новини кожен день, бо ця новина без анонсу просто одразу вибухнула, що ми закриваємо від завтра. І люди зрозуміли, що обурені, вони вже заплатили за свою послугу і отримати її не можуть. А коли зможуть, невідомо. І до того, що вступити в силу мало тільки вісімнадцятого травня, і після того ще й шістдесят днів, щоб оновити свої дані в Т Ц К, натомість вже заборонили консульські послуги. З вами Мігрант. Лайк, якщо до сюди додивились. До побачення.